Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми, е, хто знає, це район е, зупинки Хіммаш або кінцеве Г Р В, щоб продати е, бюджетне житло у цьому домі е, е, малосімейного типу тридцять квадратних метрів, але зараз е, воно не таке, як там було представлення в людей, що це якась бомжовня при совєтах. Ні, це зараз дуже, дуже гарне житло, тут все відремонтовано, пластикові вікна, порядок, е, е, висять картини на стінах. Так що дуже, дуже тут все гарно і класно. Буквально хвилина до зупинки тут, до одної, до другої. Е, Буде дуже бюджетна ціна, готові документи, все готове. Так що, е, кого зацікавило, телефонуємо. А зараз я пройду і покажу вам все із середини. Це така кухня тут загального користування. От. Бачимо також з виходом сюди на, на рибці. Також можна користуватися тут. У нас у право власності все вказано. На жаль, тут трішки захламлено, але е, можна все поприбирати. Е, дивіться, все, всі меблі залишаються, тут все в гарному стані, як ми приберемо, буде чудово. Кімната е, чотирнадцять квадратних метрів. От, от з таким краєвидом виходить. Ми бачимо сюди там на рибці, далі, ну, гарні краєвиди. Е, так, все воно так, ну, в гарному стані. Присутній також свій е, санузел і своя невеличка кухня. двадцять п'ять квадратів тут виходить площаді. І, е, значить, та от просто зараз відключено світло, ще не підключили. От, е, е, оце тут санузел суміщений. Тут і, і той, і, і туалет, і своя ж ванна. Є такий тут тамбур, тут і шкафи є, і холодильник. Ось він тут е, вмонтований у нас. Все-все залишається. Ну, і отака тут кухня, бачите, гарні, ну, погано, е, погано можна побачити, але якщо захотіти, то побачимо. Тут така є е, отака кухня вбудована, ну, така невеличка, на чотири квадратних метри. І зараз там ще покажу на коридорі, де є у нас е, загального користування, також можна користуватися. Так сама квартира автономна, е, двадцять п'ять квадратних метрів. Все тут гарно, е, зараз воно в гарному стані, це малосімейного пла- плана е, житло. Тут і картини висять, так що люди займаються. Е, Бюджетна ціна, кого зацікавило, телефонуйте.